Це ми прийшли окопом до бліндажа, тут брустери, все підготовлено, захищено. Тут, тут військовослужбовці забезпечили, все облаштували так, щоб було максимально комфортно, сухо, тепло і захищено.
Командир взводу з позивним КЕП показує, як розташувався їх підрозділ у Сумському районі. Військові приїхали сюди на службу з заходу України на початку літа, вже на облаштовані побратимами позиції. Тож зараз удосконалюють все для власного комфорту.
Провели світло максимально, буржуйка утеплили, щоб були зручні умови перебування між не... часом несення служби для відпочинку.
Харчування, говорять військові, їм привозять централізовано, для себе на місці готують перекуси.
Смачно.
Да, що вам тут привозять взагалі, чим годують?
Перше, друге.
Борщики, супчики, салатики.
Чого не вистачає?
Перемоги і миру.
Допомагають воїнам і місцеві люди, говорить командир взводу. Днями привезли деревину на дрова.
Інтернет так само люди нам забезпечили, світло, дрова і так само смаколики привозять, дуже приємно від місцевих жителів.
Військові несуть службу на блокпостах, вивчають теорію та тренуються.
На теоретичних заняттях ми, е,
Снайпер з позивним «Борода» говорить, готові зустрічати ворога на сто відсотків.
на теоретичних заняттях ми е, е, відточуємо навики, тренуємося, стрільба, е, топографія. Е, Так як тут ми після теоретичних, тут практичні, тому що ми несемо службу, спостерігаємо, допомагаємо побратимам, які е, займаються пропускним режимом на блокпостах. Отак в загальному, ну, кожна людина по-своєму якби восприймає те, куди попала. Ну, але всі стараються, всі хочуть перемоги, всі хочуть, щоб вернулося все до попередніх часів.
Стрілецький батальйон на Сумщині у підпорядкуванні оперативно-тактичного угрупування «Суми». Зараз його підрозділи несуть службу у різних населених пунктах області, взаємодіючи з територіальною обороною та добровольцями. Так, під час патрулювання вночі в лісі військовий з позивним «Хімік» кілька тижнів тому затримав чоловіка без документів.
Гуляла собі по лісі, по болоту, без документів, без нічого. Багато версій було. То він спочатку Олексій, то він Іван, то він місцевий, то не місцевий. Тобто викликали місцеву тероборону, приїхала патрульна поліція, його вже забрали.
Охороняють Сумщину військові не тільки на землі, а й в небі. Для цього на позиціях несуть чергування військові з зенітно-ракетними комплексами.
Німець, німець, німець привез.
Один з них – боєць з позивним «Змій».
Якщо знаємо, то ми знімаємо заглушку передню, задню. Приціл, мушка.
Тут у нас є предохранитель, те же саме, як і у калаша. Знімаємо його. Це охолоджувача система, окись іде. Ми його заводимо. І у нас є півхвилини, щоб навести, спіймати ціль. Ну і вистрілити.
І хоча найбільше військові мріють про перемогу та повернення до рідних, наразі готуються до зими і, говорить заступник начальника штабу, захищатимуть українські землі до перемоги.
Точно ніхто не збирається відходити, я вам скажу навіть більше. Спостерігаючи за своїми підлеглими, за своїми побратимами, я бачу таку тенденцію, що люди починають називати це місце вже другим домом. Хтось уже собі тут наречену приглядає, хтось уже придивляється до нерухомості, тому що я вже чув такі розмови. Всі одягнені, нагодовані, зігріті, тому можна цілком зосередитись на несенні служби і не переживати з приводу якихось там метеорологічних умов.
Катерина Гладенко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.